Усім привіт! І така хороша думка, прям хочеться на ходу її записати. В кого є болючі місячні, не терпіть їх, тим більше не пийте таблеток. Просто займіться трішки активністю. Велосипед, швидка хода, легке присідання, без сильного навантаження. Чому воно допомагає? Під час нас місячних йде такий стан в жінки, такого зати, як затихнути. І в нашому тазовому дні наша кров повільніше циркулює. І коли ми трішки її розрухаємо, коли трішки дамо легкого навантаження, кров наша розходиться, спазми наші самі по собі проходять. Усіх обнімаю, цілую, люблю.